Е, наступні гості – це Данило Клех, керівник виконавчого комітету самооборони Майдану, і Ігор Галіка, сотник другої сотні самооборони Майдану.
Я вибачаюся, не сотник, я заступник сотника.
Ви...
Сотник у нас тепер замміністра.
А, сотник тепер замміністра. Добре, заступник сотника. Але він одночасно і сотник, і заступник міністра, так?
Ну так, самооборона це ну, а, а державні засади це державні засади.
Угу. Добре, давайте почнемо із того, що е, Самооборона Майдану і громадянська, громадська організація «Воля нації» проводить е, збір коштів на потреби Нацгвардії. Правильно я розумію? Розкажіть, як це відбувається і для, для, для чого взагалі, наскільки, скільки грошей потребує Нацгвардія, чи у вас є така інформація, скільки ви плануєте зібрати?
Правильно. Питання, скільки потрібно грошей, це складне питання. Грошей потрібно насправді дуже багато. На жаль, державні механізми, ну, не дозволяють в достатній кількості забезпечити тих добровольців, які готові і їдуть воювати на схід. Наприклад, для Національної гвардії, ну, бронежилети потрібні в великій кількості. Перший батальйон, який зараз в Слов'янську проводить антитерористичну операцію, він забезпечений, власне, бронежилетами. Але інша техніка, яка потрібна, яку держава не забезпечує, хлопці стоять на блокпостах серед лісу, навіть елементарні якісь, хоч, хоч один, може й два, якщо вдасться, прибо-, ці прилади нічного бачення. Другий батальйон Національної гвардії, який зараз формується в Новопетрівцях, ще не забезпечений бронежилетами.
А ті гроші, які люди здавали, перераховували на українську армію, я так розумію, бачила інформацію сто двадцять мільйонів, якщо я не помиляюсь, вже перерахували ці гроші для Нацгвардії неможливо використовувати, чи їх недостатньо?
Це, це важкі державні механізми, які, ну, важко задіяти. Я не можу відповісти, яким чином ці гроші доходять або не доходять. Я знаю, що хлопцям потрібні бронежилети вже, а держава їх вже в такій кількості не, не може забезпечити.
У нас є ролик, акція називається «Копійка державу береже», якщо я не помиляюсь, давайте подивимося ролик.
Привіт! Я виконуючий обов'язки сотника п'ятнадцятої сотні самооборони Майдану Тарас Ковалик.
Мене звуть Олександр, я сотник третьої сотні самооборони Майдану.
Я виконуючий обов'язки сотника двадцять восьмої сотні Процько Богдан.
Наш народ віками виборював своє право на волю у битвах із загарбниками із півночі, сходу, півдня та заходу. Ми боролися на Майдані проти внутрішнього ворогу. І зараз наша батьківщина знову у небезпеці.
Саме в цей час Національна гвардія Робить все для того, щоб в гарячих точках України все було добре.
І саме зараз гвардійцям необхідні засоби захисту, бронежилети, шоломи, засоби зв'язку та військовий спецодяг.
Також нам потрібне похідне спорядження, аптечки, біноклі, засоби для приготування їжі та зберігання води.
Зупинись і зверни увагу на це прохання.
Лише реальні дії змінюють світ на краще.
Слава Україні!
Твоя відповідь.
Скажіть, будь ласка, є якийсь спеціальний е, рахунок, на який ці гроші збираються?
Ну, власне, як це відбулося?
І,
Організація «Воля нації», яка під час Майдану, під час протестних акцій допомагала десятій сотні. І співпрацювала з десятою сотнею, по суті, вона тільки як створилась тоді. Я про неї дізнався тільки недавно. Вони звернулись до мене з, якби, з пропозицією, що вони мають ресурси, мають можливість зняти такий ролик, тому що вони під час Майдану допомагали забезпеченням хлопцям, в основному з десятої сотні і іншим. А зараз знають, що є потреба в Національній гвардії і в інших батальйонах, і звернулися з, якби, з пропозицією, щоб ми, сотники самооборони, ну, власне, самооборона звернулась до людей через це відео.
і е, цей...
І тому про рахунок краще би розказав, власне, представник «Волі нації», ініціатор цього проекту.
Добре, у мене запитання до е, пана Ігора. Е, секретар ер ен бе о, е, керівник, власне, самої самооборони Майдану, е, заявляв, що е, всі без винятку підрозділи і формування до шістнадцятого травня, цей термін спливає уже цього тижня, повинні е, або стати у підпорядкування офіційним структурам е, України, е, або ну, піти, роз, розпуститися, я так розумію, чи що. Яким чином от на, на цьому тижні спливає цей термін? Що відбувається?
Ну, це не зовсім так. Самооборона була самообороною і самообороною залишиться. Це, ну, вільні громадяни, які е, якимось чином, таким чи іначе, висловлюють свої е, думки, почуття від серця, які вийшли з протестами проти тої влади, яка була, і так далі. Е, а що стосується е, реформування, е, того, про, про яке ви кажете, воно здебільшого просто організує людей, які є на Майдані, в єдину структуру, яка могла би мати зрозуміле управління і координацію на випадок якихось, ну, дій, пов'язаних з агресією або чимось таким.
Дивіться, я зачитаю дослівно. Відповідно до цього документу, це є наказ відповідний, всі підрозділи самооборони Майдану, які не увійшли до складу спеціальних підрозділів армії, Нацгвардії, ем ве ес та інших формувань, перелічених у наказі, будуть вважатися такими, що не мають жодного відношення до самооборони.
Можна я відповім?
Так.
Власне, в наказі номер два перелік йде. Батальйони Національної гвардії, спецбатальйони Ем Ве Ес, батальйони територіальної оборони, добровольчі батальйони самооборони та інші формування. Самооборона Майдану зараз переструктуровується у батальйон. Тобто не означає, що всі...
В добровольчий батальйон?
Так.
Ну, звісно.
Тобто не означає, що всі, хто не, не війшов в лави Ем Ве Ес або в лави Збройних сил, не вважаються самообороною. Самооборона – це от вільні громадяни, як сказав Ігор.
Але вони будуть комусь підпо-, Я ду-, я, м, думаю, що тут йдеться саме про підпорядкування. Кому будуть ці батальйони?
Підпорядкування – ні, самообороні.
Кому? Сам.
Добровольчі батальйони – це залишається самооборона, це залишається е, громадська дія, громадська позиція. Просто з зрозумілим керівництвом, з чіткою ієрархією, з чітким підпорядкуванням, зі структурою, яка максимально наближена до військової, тому що зараз в цей час нам потрібно максимально сприяти якби обороноздатності України. І коли люди формуються в батальйони, вже якби провірену роками структуру, е, значно простіше потім цим людям і допомагати Україні.
Вирішувати якісь питання практичні.
Так. Тобто, якщо вже, наприклад, стане потреба поїхати добровольцями, робити якісь блокпости, то це значно простіше в структурі батальйону, а не
Угу.
в сотнях.
А де, де перебувають ці люди, ці, ці батальйони? Я так розумію, що на Майдані формується окремий батальйон «Майдан», і він там буде залишатися, чи що з ним буде?
Сам, с,
Тобто ми не будемо мати вільного Хрещатика, як це було у мирні часи?
дивіться, з сорока сотень самооборони, які були на Майдані, зараз формується один батальйон. При великій кількості людей це буде, можливо, два батальйони. Зараз формується добровольчий батальйон. Одночасно з тим формується батальйон територіальної оборони «Київ»,
Угу.
в який самооборона буде якби наповнювати людьми. Тобто окремо залишиться добровольчий батальйон, окремо буде батальйон територіальної оборони. З керівництвом, зі всіма офіцерами, зі всім офіцерським складом зі самооборони, з людей, які мають відповідні офіцерські звання, але підпорядкування буде Збройним силам.
Ага.
Окремо залишається добровольчий батальйон, в якому жінки, люди старшого віку, люди, які не хочуть, не можуть по різних причинах йти в офіційні батальйони. Він залишається громадським, він залишається на Майдані.
Угу. Тобто, а...
Просто структура в відділення, взводи, роти.
Чіткі завдання
А ті, які будуть територіальним батальйоном, це буде, будуть у підпорядкуванні е, Збройних сил України.
Збройним силам. Це робиться для того, щоб дати можливість людям, які хочуть захищати державу. Якщо вони приїхали на Майдан, значить, ну, це вже високомотивовані люди з чіткою громадянською позицією. І е, дуже часто там заклики йдуть: дайте нам зброю, е, ми хочемо воювати, хочемо щось робити, там, чи влада нічого не робить. Е, це державний механізм дати людям зброю і навчитись нею користуватись. Цьому батальйону територіальної оборони, ну, він закріплений за базою Десна. Це, здається, ну, одна з найбільших баз для підготовки військовослужбовців. Тобто люди, які війдуть в цей батальйон, зможуть проходити якісні тренування, якісний військовий вишкіл і отримати зброю. При потребі потім, ну, вже організованою структурою поїхати в гарячу точку.
Чим це буде відрізнятися від ну, інших формувань Збройних сил України? Ну, тобто це фактично те ж саме, та сама армія.
Це те саме, це офіційні збройні сили, тільки з підпорядкуванням з самооборони.
І туди йдуть люди, які е, мають відповідні звання. І, ну, ні, будь-хто.
Ні, туди можуть попасти будь-хто, хто е, не має гострих проблем з законом, хто не має гострих проблем зі здоров'ям і хто має бажання. Головне пройти е, медкомісію і якби кадрову службу попасти.
Трохи мені, ну, мені, напевно, видається структура складною, все, що відбувається зараз з самообороною Майдану. Це активні якісь дуже дії, ці переформування, як це все відбувається, хто, хто цим керує і наскільки це все складно?
Дивіться, я можу, зможу простіше відповісти на це запитання. Є самооборона Майдану, яку постійно поповнюють люди, які просто, ну, хворіють за свою державу, які можуть покласти життя за, за майбутнє, за дітей. Вони всі приїж...
Тобто були люди, я перепрошую,
вони були і є, вони на Майдані, просто це самооборона. Із цих, ну, із цих людей, ну, ті, які люди, ну, хочуть, ну, піти в Збройні сили, ми наповнюємо ряди Збройних сил через гвардію, через оцей батальйон військовий.
тобто це як один з варіантів. Можна піти в Нацгвардію, можна піти в батальйон територіального підпорядкування.
Можна піти туди, можна піти саме так. А можна залишатися, якась частина людей залишається на Майдані.
Угу.
Ну, таким чином, із нашої сотні, наприклад, ну, три десятки людей пішли в перший батальйон, який зараз на біля, біля, ну, гвардію. Вони воюють із зброєю в руках, захищають зараз державу. Ну, і зараз знову пішов другий набор. Знову з нашої сотні пішла якась кількість людей так само в гвардію. Всі бажаючі можуть йти в батальйон, який формується для захисту Києва, військовий батальйон.
Але частина людей залишається самооборонівцями, які остаються на Майдані, і просто зараз міняється структура. Раніше був розподіл по сотням, тепер це єдиний батальйон на увесь Майдан, із, із всіх людей, із всіх сотень сформований. Таким чином, це не так складно.
Хто залишається в Києві?
Ну, всі бажаючі.
Ну, маю на...
Всі, всі, хто не, всі по, по тим чи іншим причинам, хто не пішов в гвардію і військовий батальйон. Вони остаються самооборонцями.
І вони завжди будуть у Києві, як на випадок, якщо раптом.
Ну, поки буде потреба.
Ну, питання завжди будуть в Києві, це дуже
Е,
Ну, я маю... Ну, не завжди маю на увазі на період всіх тих подій, які
відносне питання.
так, так.
Якщо стане потреба, е, суть така, зараз, на жаль, на жаль, така ситуація в країні, що е, найбільш боєздатні формування – це, власне, добровольчі батальйони.
відбуваються. То ці люди швидко мобілізуються?
Як показала ситуація, місцева міліція не може вирішити певні питання. Е, там, строчні призовники не можуть вирішити деякі питання. Вони не є вмотивовані, вони, ну, не, не готові настільки е, якби, воювати. А батальйон Національної гвардії показав себе якби дуже ефективним. Це набір, власне, з самооборони, з, ну, з простих громадських активістів, які були тут на Майдані і наповнили цей батальйон. Е, відповідно, зараз завдання самооборони максимально посприяти формуванню добровольчих батальйонів. Людям зі всієї України, які є в Києві, які є по областях, дати можливість їм, хто хоче, навчитися і отримати зброю.
Скажіть, будь ласка, чи можливо функціонування ось цього добровольчого батальйону, який буде завжди в Києві, там, який не, на, не проходить якісь спеціальні навчання або проходить або там періодично, е, чи є можливість, щоб цей батальйон був, він міг швидко змобілізуватися за потреби, але не перебуваючи при цьому на Майдані, на Хрещатику, щоб очистити цю територію, але так само бути впевненим, що є цей добровольчий. Чи так буде, чи це можливо?
Є можливість.
І
Цілком. Тобто цей батальйон, як це офіційна військова структура, на нього виділяється казарма, на нього виділяється, ну, спорядження, ну, виділяється тилове забезпечення.
це держава, це держава про це дбає.
Так, це державний батальйон Збройних сил зі складу людей зі самооборони.
Ні, вона питає, ну, про тих людей, які саме самооборона.
Ні, ні, громадський, так.
Громадський батальйон. Громадський батальйон, ну, важче відповісти. Важче відповісти. Скоріше за все, ну, є можливість, щоб всі ці люди перебували як теж відносно в казармі, це ж теж буде батальйон, в казармі в українському домі.
Ну, це
Український дім перетворити на казарму?
Український, можливо. Тому що е, справа в тому, що навіть Майдан е, все ж таки залишається такою е, гарячою точкою в Києві. І безпека на Майдані, і якби громадські, громадська безпека, охорона громадського порядку на Майдані теж залишається одною з основних, основних завдань.
Дивіться, питання у нас є від глядача, яке, власне, під цю підтему, яку ми вже зачепили. Яке право має самооборона Майдану вимагати перевірки особистих речей і чи мають вони право перешкоджати проходу громадян вулицею Хрещатик? Учора о двадцять третій нуль нуль відмовили в проході вулицею Хрещатик зі сторони Європейської площі після заборони оглянути е- особисті речі. Тобто людина не погодилась надати речі свої особисті для огляду і її відмовили. Це, це нормально?
Це ненормально.
Хто на, на, такими повноваженнями наділяє самооборону?
Це ненормально. Дивіться, саме тому ми проводимо це переструктурування. Щоб ми знали, що є таке-то відділення такого взводу, такої-то роти з таким, таким і таким керівником. Таке-то відділення стоїть на такому пості, на такому пості, а це на такому пості. Якщо там відбувається якась проблема, є чітко виділений старший, до якого можна звернутися і вияснити всі ці проблеми, щоб не шукати зі, там, зі всієї сотні або хто саме винен в цьому інциденті. Е, поки що, поки що, це є перехідний період.
Наскільки...
Зараз уже в процесі е, якби, формування статуту, обов'язків, повноважень, інструкцій для тих людей, які стоять на постах. І біда в тому, що там на Майдані є не тільки самооборона, є і інші люди, є просто люди, є так звані вільні сотні, інші організації, які теж ми, про...
Як з ними вирішити? Як, як зробити так, щоб там була лише та самооборона? Ви зараз це робите.
ми пропонуємо їм, ми пропонуємо їм вступити в батальйон.
Якщо вони не погодяться?
Батальйон територіальної оборони в Києві може бути один. Люди, які хочуть отримати зброю і проходити навчання, ну, мають вихід вступити в батальйон Київ. Можуть вступити і в батальйон Дніпро, в Дніпропетровську, можуть вступити і в Луганську, і, і в Франківську.
Ті, хто не погоджується, хто там каже, я просто от на Майдані, я чекаю, поки, ну, якщо це от гаряча точка така в Києві, як ви сказали.
Батальйон добровольчої самооборони буде прикладати всі зусилля, щоб на Майдані був порядок. Щоб е, на блокпостах
За скільки часу це можливо організувати? Скільки вам знадобиться на цей перехідний період, щоб люди могли вільно ходити Хрещатиком, щоб їхні особисті речі не перевіряли, щоб там не було зайвих, зайвих людей, просто яким немає куди подітися. Ми, ми зараз бачимо випадки того, що там, там такі є, на жаль.
є.
Я, скільки ж треба часу вам, щоб це все завершити?
Якщо оптимістично дивитись, думаю, тиждень. За декілька днів це питання не вирішиться.
Ну, але вже якийсь час, це, я так розумію, ви цим займаєтесь.
Пару днів триває. Ну, довгий процес, щоб всіх людей, які були якби в сотнях, мали певну більшу автономію, зараз перевести в певний військовий такий режим. Це, це для людей дивно.
Тому ці зміни не відбуваються так швидко.
Ну, будемо сподіватися, що найближчим часом уже це вирішиться і якось хреща-, Хрещатиком.
Це, це завдання, це завдання цього батальйону. Ми розуміємо ці проблеми, ми розуміємо, ну, я теж читаю коментарі на сторінці самооборони, я це бачу. І коли я ходжу Майданом без бейджика на, на грудях, що видно, що я самооборонець, до мене теж підходять люди і просять провірити. Просто є інциденти деякі, і через це е, люди якби починають провіряти, починають за, за такі, ну, якби, посилені заходи безпеки.
Добре, ну, хочеться сподіватися, що вам вдасться це все впорядкувати. Вже найближчим часом ми побачимо, ну, добре Хрещатик, який буде, і центр і Київ, який буде добре оборонятися, але, ну, без цього от безладу, можливо, який ха-, хаосу, який трошки зараз цей перехідний період твориться на Хрещатику. Дякую вам дуже.